Ну що я хочу вам сказати? Хочу вам сказати, що а, цю пісню, яку зараз заспіваю, вона зі мною, вона таке відчуття, неначе все життя. Я її проносив ще з самого дитинства, тому що з самого дитинства я її відчував, а тільки років там тридцять три її написав. По цій пісні почали мене впізнавати люди, почали якісь перші прослуховування в Ютубі в тому самому бути. І я зрозумів, що я чогось в житті вартий. Але якщо б не ви, не було б не цієї пісні, не хлопців, не ласінів. Тому я цю пісню не вважаю своєю. Вона ваша. Нехай летить і лікує ваші серця. Лебідка для вас. А лебідка покохала лебедя, покохала до краю душі, говорила, буду вірна тобі, і благала, тільки не залиши. А він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить скляна межа, у вічнім танці двоє обнялись, клялись, клялись, на крилах вірність сліз свою несе, але ніхто його вже не спасе, і небо плаче разом з ним кричить, вона мовчить, мовчить, мовчить. Ти кохана, ти прокинься, я молю, ти благала, тільки не залиши, наче постріл пролунало, я люблю, були разом вони назавжди, а він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить скляна межа, у вічнім танці двоє обнялись, Клялись, клялись, на крилах вірність він свою несе, але ніхто його вже не спасе, і небо плаче разом з ним кричить, вона мовчить, мовчить, мовчить. А він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бризкана печаль, у вічнім танці двоє обнялись, клялись, клялись, на крилах вірність він свою несе, але ніхто його вже не спасе, і небо плаче разом з ним кричить, вона мовчить, мовчить, мовчить.